Сьогодні про роботу в тренажерному залі без взуття. Часто я починаю помічати, що все більше відвідувачів тренажерного залу починають працювати без взуття і виконувати певні вправи. Які вправи взагалі виконувати можна? Такі як присідання, станова тяга, в принципі, робити можна. Та такі як випади, де є небезпека підскользнутися і отримати травму, ударні навантаження, якщо ви працюєте з великою навантаженням в тренажерах, якщо ви пригаєте на куб. Таке робити не можна. І особливо не можна ходити босоніж на біговій доріжці. Таке я також помічав, таке краще не робіть. Так, ортопеди стверджують, що на наших стопах є тисячі нервових закінчень, і робота без взуття дозволить нам краще відчувати себе в просторі, краще триматися в плоскості, відчувати краще м'язи ног і сідничні м'язи. Однак ви повинні розуміти, що вам доведеться поступитися своєю особистою безпекою, безпекою своїх суглобів, своєї спини, якщо ви хочете працювати босоніж, особливо з великою вагою. Тому вибирайте – красота чи безпека.